Біль все одно за країну і мінські домовленості, що нам з ними робити? От чесно, от прошу.
Ви знаєте, нам треба просто пригадати слова Романа Безсмертного, колишнього представника у контактній групі цій, коли він виходив із цього переговорного процесу у Мінську і перестав туди їздити, він сказав дуже правильну, на мій погляд, річ. Він сказав, що всі засоби політичних перемовин вже були вичерпані, і політичним шляхом цей конфлікт вирішити вже неможливо. Я, зважаючи на ту ситуацію, яка відбувається кожен день, кожен день у нас навіть не відбувається загострення, як би це жахливо не звучало, але багато хто з політиків, урядовців, вони звикли взагалі до, того, до тієї ситуації, що кожен день гинуть наші люди. І сьогодні бачили вже реакцію Олександра Турчинова, секретаря ер ен бе о, на те, що він дійсно може пропонувати включити в порядок денний засідання питання проведення воєнного стану. Бо ми бачимо, що Мінські угоди один, Мінські угоди два, нормандські і ще різні формати, вони, вони зовсім не е, покращують ситуацію і жодним чином не можуть повернути до життя наших хлопців, які гинуть кожен день.
Угу, угу.
І сьогоднішні події сьогоднішньої ночі, вони також довели, що, власне, політичними перемовинами тут взагалі не допоможеш. І я дуже погоджуюсь з нашим експертом, що дійсно російська сторона, як окупаційна сторона, вони просто постійно провокують. І якщо ми не реагуємо на дрібні конфлікти, якихось обстріли без е, смертей, то коли втрачає життя наші громадяни, тоді, звичайно, ми повинні реагувати, і ми будемо реагувати. Тому, звичайно, що вони провокують. І якщо зараз тільки завдати удар у відповідь агресивний, такий, що забере життя з тієї сторони дуже багато, то може розгорітися реальна війна не просто в одному локальному місті, да, Донбасі України, а можливо навіть на всій території України. Тому зараз керівництво нашої держави, військові, президент в першу чергу, який відповідає за зовнішню політику і за є військовокомандувачем головним, вони все ж таки повинні прийняти зважене рішення.
Угу.
І якщо ми говоримо зараз про те, що парламент відпочиває, ви кажете, то Андрій Парубій пропонував не закривати сесію, і ми готові були, як представники Народного фронту, зразу підписатися під тим, що ми можемо скликати позачергову сесію в будь-який момент, оскільки прийняття рішення для держави може якраз залежати від парламенту в тому числі. Тому я думаю, що всі депутати мають бути не на морях, а все ж таки...
Ну, я розумію. От якраз продовжимо тему роботи, як парламент працював, да? Е, <clears throat> вже навіть не було сто депутатів. Вже всі десь на місцях, ну хтось, може, в округах, дай Боже.
Ну, ви знаєте, я переконаний в тому, що не було депутатів навіть не через те, що вони у відпустки вже повиїжджали, але вони повиїжджали у відпустки, бо не, бо не було змоги голосувати. Бо ми бачили, що сиділи під трибуною, Стрибали під трибуною, стояли під трибуною, а потім ще в четвер ще почали літати над трибуною. Да? Ну це взагалі є неподобством і загрозою безпеці навіть вищим посадовим особам нашої держави, в першу чергу голові парламенту. Да? Невідомо, що було в тому квадрокоптері, і невідомо, яким чином хто ним керував. Тільки потім стало відомо, що їм керували представники фракції «Батьківщини», які на таке так переживають просто за людей, що вони зривають всі голосування, які стосуються соціальних пакетів, стосуються дітей-сиріт, стосуються е, учасників антитерористичної операції. Вони просто запускають гелікоптери, сидять собі, е, регочуть, вибачте за слово, е, біля трибуни. Тому саме через такі обставини наш парламент закінчив свою роботу показово не дуже гарно. Але я хочу сказати, що він, ця сесія парламенту і почалася не дуже гарно, коли почалися якісь масові демарші проти Арсенія Яценюка, почалися якісь звинувачення. І коли Народним фронтом спільно на засіданні фракції, спільно з Арсенієм Яценюком як прем'єр-міністром того часу, було ухвалено рішення, що давайте просто звільнимо цих популістів, цих язикатих політиків, приводів для балачок. Ми свою роботу зробили. Коли Арсеній Яценюк прийшов в уряд на посаду прем'єр-міністра, було е, трохи більше ста тисяч гривень на казначейських рахунках. Ми е, втримали економіку, е, зробили так, що казначейські рахунки були е, наповнені, зробили так, що е, всі бюджетники е, отримували вчасну заробітну плату і пенсіонери отримували пенсію. Звісно, е, ці е, рівень заробітних плат і пенсій, він ще не досяг рівня, який би задовольнив наших громадян, але ми втримали країну і ми дали дев'яносто мільярдів гривень на армію, в цьому році сто тринадцять мільярдів гривень на армію, і таким чином ми змогли втримати нашу країну. Арсеній Яценюк прийняв рішення, що він йде з цієї посади, і так політичний сезон почався, наш четверта сесія парламенту. Народний фронт, незважаючи на це, ми лишилися в уряді, ми лишилися стійкою е, командою в парламенті, і ми продовжили е, ті реформи, які були започатковані урядом Арсенія Яценюка.
Зараз продовжу. Анатолій.